Відбулася тридцять третя сесія Горішньоплавнівської міської ради. В межах питань освітньої галузі було оголошено про припинення діяльності Солошинської філії опорного закладу загальноосвітньої школи номер три імені Віктора Нижниченка. Рішення прокоментувала начальниця відділу освіти Лілія Щербина.
На сьогодні опорний заклад загальноосвітня школа номер три має дві філії. Григоро-Бригадирівська філія і Солошинська, територіальна відстань між якими дев'ять кілометрів. Кожна філія має при собі ще й дошкільний підрозділ. У Григоро-Бригадирівській філії на сьогодні навчається шістдесят учнів з першого по дев'ятий клас. У Солошинській філії навчається сімнадцять учнів, перший і третій клас. І е, прийнято рішення з першого вересня припинити діяльність Солошинської філії і запропонувати дошкільникам і учням шкільного віку продовжити навчання на базі Григоро-Бригадирівської філії. Для цього буде організовано підвезення і уже придбано шкільний автобус за кошти місцевого бюджету. Припинення діяльності філії спричинено багатьма чинниками. Спершу це рекомендації Державної служби якості освіти, яка проводила інституційний аудит у загальноосвітній школі номер три ще у грудні дві тисячі двадцять першого року і рекомендувала засновнику оптимізувати мережу малокомплектних шкіл. Через те, що це дає додаткове навантаження на бюджет і знижує якість освітнього процесу. Було проаналізовано демографічну ситуацію. За останні три роки у Солошино народилося чотири дитини. Тобто перспектив у тому, що школа буде наповнена найближчі три роки, немає. І на сьогодні немає жодної заяви від батьків на перше вересня до першого класу Солошинської філії. Також враховано вартість навчання одного учня у Солошинській філії. Для порівняння можу сказати, що вартість навчання одного учня в рік у першій школі двадцять три тисячі, у Дмитрівській сільській школі п'ятдесят тисяч, у Григоро-Бригадирівській школі шістдесят дві тисячі і по Солошинській філії вісімдесят сім тисяч гривень.
Потужність закладу освіти Солошинської філії використовується на три відсотки. Через те, що це велика двоповерхова будівля, де за проектом мали б навчатися п'ятсот шістдесят учнів, на жаль, зараз там всього сімнадцять учнів навчається. І, звичайно, те, що в школі навчається сімнадцять учнів всього, це впливає на, в першу чергу, якість освітнього процесу. І всі ці чинники спричинили те, що Солошинська філія з першого вересня буде оптимізована і учням запропоновано навчатися в Григоро-Бригадирівській. Проведено четвертого травня громадське обговорення проєкту рішення, на яких були присутні сорок представників громади, і надано роз'яснення, чому саме до таких, ну, скажімо так, заходів довелося дійти. Але, на нашу думку, це в першу чергу вплине на якість освітнього процесу.
Ви почули, що вартість навчання одної дитини в чотири рази перевищує вартість навчання у міській школі, тому ми не можемо утримувати цю будівлю в тому, як вона зараз перебуває, тому проводимо оптимізацію і проходить придбання у нас шкільного автобусу вартістю майже три мільйони гривень. Буде достатньо комфортним проїхати до Григоро-Бригадирівської школи. Якщо там демографічна ситуація буде покращуватись, то ми повернемось до того питання, щоб відновити роботу школи. Лілія Олександрівна, тоді дуже уважно зі всіми фахівцями, педагогічними працівниками, щоб всі були в нас працевлаштовані, ми нікого не втратили.
Зокрема, з-поміж питань освітньої галузі на тридцять третій сесії депутатами міськради визначено замовника по об'єкту. У четвертій школі ремонтуватимуть покрівлю.